Захищають нашу Богом дану державу. І Господь знає, коли кожного з нас, душу кожного з нас забрати до себе. Нам всім людям отут на землі, тілесним людям, часто не вистачає тих, хто біля нас. Нашому війську не вистачає людей, яких ми втрачаємо. Або хто загинув, а хто помер. Не вистачає. Тому що людина тут на світі народжена для того, щоб виконати свій обов'язок. Якщо цей обов'язок виконаний до кінця, обов'язок захищати, тому що Сергій, він чоловік і воїн. І ось низький уклін йому за його службу. Світла і вічна пам'ять тут на землі, а у Бога нехай він буде в Царстві Небесному, в місці світлі, в місці квітуче, як ми сьогодні з вами всі чули. Царство Небесне, вічний спокій цій людині, цьому воїну. Зараз підійдіть, будь ласка.